Вітаю, друзі! Про можливе оточення Слов'янська та Лимана говорять українські військові. Зокрема, капітан медичної служби Андрій Гук сказав, на Лиманському напрямку тривають важкі бої. На жаль, ми вже попереджені про можливість оточення Слов'янська і Лимана, тому триває максимальна концентрація і робота на упередження. Залишається відкритим питання щодо засобів зв'язку і боєкомплекту. Ворог накриває усіма можливими видами зброї, намагаючись просунутись вперед. Друзі, ситуація дуже складна на всіх ділянках фронту, плюс підготовка наступу Російської Федерації з півдня і півночі на Одесу і на Київ, можливо, на Суми. Звичайно, одночасно навряд чи ці наступи відбудуться, але ситуація край тяжка. Тому підтримуємо З С У, молимося за З С У. Слава Україні і смерть ворогам!